Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Проміжні результати масштабного затримання лікарів МСЕК та ухилення від мобілізації в прокуратурах. На Рівненщині з'явився центр рекрутингових послуг для всіх, хто бажає долучитися до лав української армії. Після ракетного удару в лікарні на Сарненщині поставили неякісні вікна. Гучні затримання, що прокотилися Україною два тижні тому, отримали й свої наслідки. Напевне, не варто нагадувати, що трохи більше ніж два тижні тому почали розкривати корупційні схеми, до яких були залучені лікарі МСЕК в різних областях України. Більше того, подальше розслідування цих справ засвідчило причетність до схем і керівництва прокуратур різних областей. Найбільш гучним цей скандал виявився в Хмельницькій області, де, окрім очільниці МСЕК, яка була причетна до корупційної схеми, викрили ще й місцевих прокурорів. В цій області була рекордна кількість прокурорів-інвалідів, серед них навіть голова прокуратури. Ця хвиля викриттів отримала реакцію і від президента України. Він доручив уряду до кінця року ліквідувати мережу МСЕК, а генпрокурор, у відомстві якого виявили велику кількість інвалідів, подав у відставку. Пройшла ця хвиля викриттів і Рівненщиною. Два тижні тому силовики та правоохоронці викрили мережу з двадцяти шести осіб, які допомагали військовозобов'язаним чоловікам уникати мобілізації завдяки встановленню вигаданої інвалідності. Серед задіяних до кримінальної схеми було чотири лікарі МСЕК. І доки уряд думає, як ліквідувати взагалі всю систему медико-соціальних комісій в нашій області, начальник ОВА провів нараду та звільнив очільників усіх МСЕК області. А в кінці тижня стало відомо, що на їхнє місце призначили сімох нових керівників. Наш Вадим Мороз вивчав усі деталі гучних скандалів з прокурорами та лікарями МСЕК. Він і продовжить.
Гучна справа. ес бе у, прокуратура, поліція у Рівненській області дев'ятого жовтня повідомили про викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації за допомогою видачі фіктивних довідок про інвалідність. Два тижні по тому. Чи є якісь результати? Спершу про схему. За інформацією від правоохоронних структур, через власну клієнтську базу жінки шукали чоловіків призовного віку. Їм пропонували оформити інвалідність. Лікарі вигадували історію хвороби, а працівники МСЕК на основі їхніх висновків встановлювали інвалідність. Все просто і, головне, працює. Коштувала така послуга від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Заробляли усі учасники схеми.
За результатами комплексних заходів правоохоронці затримали трьох організаторів схеми під час отримання ними шістнадцять тисяч сімсот доларів С Ш А від нового клієнта.
При обшуках у всіх фігурантів справи було знайдено понад чотирнадцять мільйонів гривень. Як стало відомо, ймовірними організаторками є власниця, її донька та працівниця Рівненської агенції нерухомості «Президент». Затримані організаторки довго за ґратами не пробули. Головну підозрювану випустили під заставу у двісті сорок дві тисячі гривень. Доньку жінки посадили під домашній арешт, інша спільниця внесла заставу у сто вісімдесят дві тисячі гривень. Наразі триває слідство, а жінки перебувають на волі. двадцять третього жовтня підозру оголосили четвертій фігурантці справи. За даними слідства, вона входила до складу Рівненської міжрайонної кардіологічної МСЕК.
Підозрювана сорокашестирічна рівнянка, невропатолог медико-соціальної експертної комісії, яка за окрему плату відповідала за призначення потрібному пацієнту третьої групи інвалідності. Правоохоронці встановили усі обставини злочину від моменту отримання грошей організаторками схеми і до моменту передачі їх лікарці комісії в обмін на довідку до акту огляду МСЕК.
Від джерел у правоохоронних органах журналісти «Української правди» встановили, що затриманою є Ірина Голосенюк. Згідно з декларацією, жінка спільно з чоловіком володіє трьома квартирами у Рівному, трьома земельними ділянками, має садовий будинок у селі Зоря та зберігає готівкою шістнадцять тисяч доларів. Їй оголосили підозру. Масштабні викриття лікарів МСЕК відбуваються по усій Україні. Разом із тим почали виявляти і тих, хто скористався такими послугами. Журналіст Юрій Бутусов опублікував список із п'ятдесяти одного прокурора Хмельницької області, які оформили собі інвалідність. На ситуацію зреагував навіть президент Володимир Зеленський, скликавши засідання ер ен бе о. Виявилося, не прокурорами єдиними.
Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися.
Журналісти видання «Цензорнет» опублікували рейтинг обласних прокуратур, де працівники отримують найбільші пенсії, в тому числі й через інвалідність. На дев'ятому місці у списку керівник Рівненської обласної прокуратури Андрій Рудницький.
Рівненської обласної прокуратури ця тема не стосується. Керівник відомства Андрій Рудницький не має і ніколи не мав групи інвалідності. Так, він є пенсіонером, але він отримує пенсію за вислугою років, яка призначена йому відповідно до законодавства.
За даними речниці, в Рівненській обласній прокуратурі працює двісті вісімдесят вісім людей. Серед усього колективу восьмеро працівників мають інвалідність, шестеро прокурорів, держслужбовець та робітниця. Усі вони, зазначили у прокуратурі, відповідають реальним хворобам.
Ми відкриті до перевірок і вже надали всі необхідні підтверджуючі документи Офісу Генерального прокурора.
По усій Україні оголошено понад п'ятдесят підозр працівникам МСЕК. Уже скасовано понад чотири тисячі висновків про інвалідність, повідомляють в ес бе у.
Із початку дві тисячі двадцять четвертого року за матеріалами ес бе у було розпочато вісімдесят п'ять розслідувань щодо діяльності МСЕК. Загалом шістдесяти чотирьом особам було повідомлено про підозру.
На сьогодні засуджено уже дев'ять осіб, і ця робота не припиняється.
На фоні скандалів із фіктивними інвалідностями у прокуратурі подав у відставку генеральний прокурор України Андрій Костін. Без посад залишилися керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії та керівники департаменту МОЗ, які відповідають за координацію діяльності МСЕК. До кінця року, за словами президента, таку структуру, як МСЕК, мають ліквідувати взагалі.
Схоже, класичні Т Ц К в Україні поступово відходять в історію. Не секрет, що за останній час центри комплектації стали не дуже популярними серед українців, а звертаються до них лише в крайньому випадку. Натомість чимало популярних чи навіть легендарних військових підрозділів, таких як «Азов» чи «Третя штурмова», успішно поповнюють свої лави в обхід Т Ц К. Для цього в підрозділах ще з початку повномасштабного вторгнення працюють власні рекрутингові центри, через які вони і набирають добровольців до своїх лав. Система рекрутингових центрів – це далеко не винахід таких бригад. В сучасному світі інститут Т Ц К вже давно відійшов у минуле, а провідні армії світу набирають військовослужбовців через рекрутингові центри. Не секрет, що Т Ц К та С П згідно зі своїми функціональними обов'язками має виконувати дві важливі функції – комплектацію військових підрозділів особовим складом та соціальний захист військовослужбовців після їхньої демобілізації. Власне, в сучасних країнах функції комплектації Збройних сил виконують якраз рекрутингові центри, а соціальним захистом ветеранів займаються відповідні цивільні підрозділи соцзахисту. Наша країна також стала на цей шлях, вже створене Міністерство у справах ветеранів, а в областях відповідні управління, які взяли на себе функції, в тому числі і соціального захисту ветеранів. А от з комплектацією військових підрозділів були питання. Та, схоже, в Міністерстві оборони знайшли європейське рішення. Цього тижня в Костополі відкрився перший офіційний рекрутинговий центр. Чим він відрізняється від класичного Т Ц К, з'ясовував наш Максим Остапець.
Тут все описано, вся інформація, також є контакти військових частин, можна додаткові питання ставити безпосередньо, домовитись про співбесіду. Також можемо з них дізнатися, які пропонують наші військові частини посади, бойові також чи цивільні.
Не чекати повістки, а самостійно вивчити бажаний фах та знайти свою вакансію. Нині потрапити в українське військо за таких умов можна завдяки центрам рекрутингу. Перший такий простір на Рівненщині відкрили на базі ЦНАПу у Костопільській громаді.
Сьогодні ми вперше на Рівненщині відкриваємо рекрутинговий центр. Це є спільна ініціатива Міністерства оборони України і військових адміністрацій з залученням місцевих органів влади для можливого Подальшого працевлаштування наших чоловіків, жінок в Збройні Сили України.
За словами керівників області, у центрах рекрутингу повістки не видаватимуть, оскільки такі інституції не мають повноважень як Т Ц К.
Чим рекрутинговий центр відрізняється від роботи центру комплектації? Тут не дають повісток. І це я звертаюся до громадян Рівненщини. Тут кожний громадянин може отримати консультацію, отримати перелік вакансій в Збройних силах України.
Залучення на військову службу буде відбуватися із врахуванням бажань окремого кандидата. Спеціальність та навіть військову частину можна буде обрати на власний розсуд.
Мешканцям громади в першу чергу, звичайно, будуть пропонуватися, ну, вакансії тих частин, які тут представлені. Ну, це правильно і це логічно. У нас є випадки, коли жінки звертаються з снайперами, заходять. У нас є непоодинокі випадки, і це користується популярністю. Все, що стосується Б П Л А.
І дуже вдячний за таку ініціативу міської влади, обласної, ну і за підтримки Міністерства оборони, що відкрився центр рекрутингу, який буде мені, чесно, найбільшим помічником у підборі персоналу.
Як наголошує виконуючий обов'язки міського голови Костополя, все працюватиме без примусу та обмежень громадян.
Тут не можна сказати, що от рекрутинговий центр – це є абсолютно самодостатня інституція, яка забезпечує всіх. Ні, вона як вікно, як фронт. Людина звертається, ми комунікуємо з частинами, даємо заявки, людина може думати, може собі там задати, вивчити це питання. Ну, якби ніхто, знову ж таки, повертаюся до того, ніхто людину тут не змусить цей контракт укладати, вона буде сама вибирати.
Нині долучатися до спротиву російській агресії та підтримувати військових – обов'язок кожного. Багато маленьких можливостей – це спільний внесок у велику перемогу.
Шкода на один і два мільйони гривень. Влітку дві тисячі двадцять другого року ворог завдав удари по об'єктах військової інфраструктури в місті Сарни. Тоді унаслідок цього ударною хвилею було пошкоджено понад сотню вікон у лікарні. Їх оперативно замінили, однак під час експертизи Рівненська обласна прокуратура виявила, що генеральний директор лікарні не призначив відповідальної особи, яка мала проконтролювати належним чином виконання договорів. Що на такі звинувачення відповідає Сарненська міська рада та що загрожує директору лікарні, розповість наша Дарина Черемшина.
Два роки тому, у серпні дві тисячі двадцять другого року, ворог завдав чотири ракетні удари по об'єктах військової інфраструктури в місті Сарни. Тоді ударною хвилею було пошкоджено біля тридцяти будинків у Сарнах та приміщення центральної районної лікарні.
Сьогодні ввечері ворогом завдано чотири ракетні удари по об'єкту військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Уже завтра всі Наслідки будуть усунуті. Дав доручення про це голові Р В А та міському голові. На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи С Б У, прокуратури, Нацполіції та підрозділи Д С Н С.
Тоді, за підрахунками експертів, у райлікарні повилітало понад сто шибок зі старих віконних рам. Вікна просто затягли плівкою, а з часом замінили на пластикові. За словами Сарненської міської ради, тоді найбільше постраждав корпус пологового відділення, тому вікна оперативно замінили.
Заміна вікон проводилась в рамках ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, коли внаслідок ракетного удару двадцять восьмого серпня у лікарні було вибито близько ста двадцяти вікон. Найбільше тоді постраждав корпус пологового відділення. Це створювало критичну загрозу напередодні осінньо-зимового періоду. Це аж ніяк не була термомодернізація, це був оперативний захід задля забезпечення безпеки, збереження тепла та комфортних умов перебування пацієнтів.
Утім, як виявила Рівненська обласна прокуратура під час експертизи, після обстрілів поставили в лікарні неякісні вікна, тому очільника медзакладу підозрюють у службовій недбалості.
У ході досудового розслідування встановлено, що е, генеральний директор е, медичного закладу проявив службову недбалість в тому, що не проконтролював виконання договорів по ремонту медичного закладу, відповідно до якого було виділено до, з бюджету Сарненської територіальної громади кошти. Місцевому бюджету територіальної громади було завдано збитків майже на один мільйон двісті тисяч гривень.
Однак Сарненська міська рада переконана, директор лікарні не міг перевірити якість вікон, адже цим питанням займаються інші особи.
Генеральний директор лікарні, який здійснює загальне керівництво закладом, не міг перевірити якість вікон, оскільки господарськими питаннями займаються інші особи. Це звичайний господарський спір, який вирішується у господарському суді між двома суб'єктами господарювання. В нашому випадку це лікарня та постачальник вікон. Лікарня вже у свою чергу подала відповідний позов на відшкодування збитків.
Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та відсторонення від займаної посади.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. У школах Рівненської громади учні початкових класів нарешті почали харчуватись безкоштовно. Майже півмільярда гривень на дрони та сварка, яка ледь не переросла у бійку. Як пройшло чергове засідання сесії Рівнеради. Рівненський волонтер допомагає нужденним та викладає відео у соціальні мережі, аби більше людей захотіли робити добрі справи. Безкоштовне харчування в школах області таки розпочалося. Але сталося це лише цього тижня, тобто з двадцять першого жовтня, і не у всіх громадах. Як пояснив начальник Рівненської О В А, станом на кінець тижня чотирнадцять громад області не спромоглися виконати обіцянку президента. Причини, як ми і прогнозували ще два тижні тому, десь ще тривають, а десь затягнулися канікули.
Ще другого вересня президент України Володимир Зеленський пообіцяв, що діти початкових класів по всій Україні харчуватимуться в школах безкоштовно. Ба більше, уряд четвертого жовтня навіть виділив два мільярди гривень адресною субвенцією, аби харчування вже в жовтні стало безоплатним. Власне, два тижні тому Рівненська область для забезпечення харчування дітей отримала сто сім мільйонів гривень. Ці кошти оперативно розподілили між громадами, і п'ятдесят громад оперативно кинулися освоювати ці кошти. Решта чекають. Про те, чи вплинуло це якось на шкільне меню та як довго обіди залишатимуть безоплатними, у матеріалі Вікторії Якимець.
Відсьогодні в усіх рівненських школах учні перших-четвертих класів отримуватимуть безкоштовні гарячі обіди. Це ще на початку вересня ініціював президент України Володимир Зеленський. Однак реалізувати задумане в Рівному вдалося лише сьогодні. Для цього із держбюджету виділили понад двадцять мільйонів гривень.
Постановою Кабінету міністрів від четвертого жовтня за номером тисяча сто сорок п'ять місцевим громадам надано субвенцію для організації безкоштовного харчування учнів початкових класів. В місто надійшла субвенція в розмірі двадцяти трьох мільйонів.
За словами начальника управління освіти, отримані з держбюджету кошти не повністю покривають необхідні видатки. Відтак тридцять відсотків від необхідної суми виділили з міської скарбнички.
Виходили з того, скільки навчальних днів діти будуть харчуватися. Власне, і виходячи з ці-, з цих от міркувань, виділило співфінансування місту у розмірі шести мільйонів шістсот сімдесят одної тисячі.
Появу безкоштовного харчування у школах насамперед чекали батьки. Пан Микола має двоє синів, які навчаються у першому та четвертому класі. Розповідає, завдяки безоплатним обідам у школі їхній родині вдасться заощадити.
Якщо зараз взяти, враховуючи цю ініціативу безкоштовного харчування, звичайно, вона позитивно впливає на бюджет сімейний, тому що це додатковий плюс майже п'ятсот гривень в місяць, в тиждень і в місяць плюс дві тисячі гривень.
Адже, за словами Миколи, раніше харчування школярів обходилося родині у більш ніж дві тисячі гривень на місяць.
Якщо в розрахунку на тиждень, то виходило близько вісімсот гривень. Це за двох, тобто на місяць ми практично можемо порахувати, це дві тисячі чотириста гривень.
Саме шкільне меню значних змін, окрім повної безоплатності, не зазнало. Як розповідає директорка Рівненського ліцею номер дванадцять Тетяна Луцюк, єдине, що довелося змінювати, це графік харчування школярів, аби кожен зміг отримати свою порцію обіду.
Для того, щоб охопити всіх учнів перших-четвертих класів гарячим харчуванням, відповідно, відповідно графік зазнав змін. Тобто для кожного класу визначена певна перерва, коли відбувається харчування.
Оскільки безкоштовним харчування може бути лише один раз на день, то у випадку, якщо учень початкових класів лишається на групі продовженого дня, за додаткову порцію все ж доведеться платити.
У відповідності до нормативної бази гарячим харчуванням забезпечується, одноразовим гарячим харчуванням забезпечуються учні початкових класів, тому, відповідно, це один раз. Якщо учні перебувають на групі подовженого дня, як і раніше, це відбувається за кошти батьків.
Варто зазначити, безкоштовно харчуватимуть учнів початкових класів лише до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Надалі ж рішення про продовження чи припинення дії цієї ініціативи прийматиме уряд.
Майже півмільярда гривень на дрони та сварка, в якій депутати звинувачували одне одного в розколі суспільства та роботі на ворога. Власне, вже давно не було такої емоційної сесії Рівненської міської ради. І все через популізм одних та емоційність інших депутатів. Але про все по порядку. Отже, в кінці минулого тижня проходила сесія Рівненської міської ради. Ще до її початку опозиційні до міської ради депутати фракції «Голос» почали розганяти в соцмережах зраду, що міська влада нібито недостатньо витрачає коштів на закупівлю дронів для Зе Се У та хоче купувати дизельні маршрутки замість сучасних тролейбусів. А як відомо, тролейбуси є найбільш екологічним транспортом. Власне, саме те, що депутати опозиції так активно розганяли ці меседжі в соцмережах. Вже на початку сесії атмосфера в залі була максимально напруженою. Та, як виявилося, усі ці звинувачення – банальне політиканство, яке не має суттєвого підґрунтя. Спочатку про закупівлю дронів для Зе Се У. Справді, у міськраді діє програма, за якою планується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року закупити дронів та іншої техніки для Збройних сил на майже півмільярда гривень. І справді, за цією програмою у дві тисячі двадцять четвертому році було закуплено техніки лише на сто з лишком мільйонів гривень. Але, по-перше, програма розрахована на два роки і невідомо, яка техніка потрібна буде військовим у дві тисячі двадцять п'ятому році. І друге, і головне, депутати з «Голосу» такими звинуваченнями відверто маніпулюють, адже окрім програми закупівлі техніки, в міській раді діє чимало інших програм, направлених на підтримку Зе Се У. І в цілому у дві тисячі двадцять четвертому році міська рада витратила на потреби Зе Се У вражаючу суму – майже півмільярда гривень. Схожа маніпуляція відбулася і в історії з тролейбусами. Справді, тролейбуси екологічніші, але в умовах блекауту, який вже переживало наше місто, тролейбуси стають абсолютно недієздатними. А тому, як продемонстрував досвід, дизельний транспорт надійніший. Це по-перше. По-друге, контактна мережа тролейбусів міста вже і так потребує модернізації, і додаткові тролейбуси вона просто не потягне. Все має свій ліміт. І останнє, тролейбусам потрібна мережа, по якій вони їздять. І, приміром, в Новому дворі чи Басовому куті такої мережі немає. А відтак і тролейбус туди не пустиш. Натомість людям, які мешкають у віддалених районах міста, також потрібен транспорт. Тому купівля дизельних автобусів вирішує цю проблему. Наша Вікторія Якимець була присутня на сесії та стала свідком усіх суперечок між депутатами. Вона і продовжить.
Я хочу вас запитати, чи готові ви публічно тепер вибачитися перед громадою, що ви ввели її в оману? Ваша інформація, я повторюся, розганяє ворожнечу. Ви, як депутат, не мали би робити в умовах повномасштабного вторгнення.
Палкі дискусії, які ледь не закінчилися бійкою, сьогодні тривали у сесійній залі Рівненської міської ради. Усе через виділення коштів на закупівлю низькополих автобусів. За словами депутатки Катерини Марчук, ще напередодні сесії один з депутатів Рівненської ради Святослав Клічук звинуватив міських чиновників в тому, що замість закупівлі тролейбусів місто буде закуповувати малогабаритні автобуси.
Після початку повномасштабного вторгнення місто побратим Люблін нам пропонував двадцять вживаних тролейбусів «Соляріс» за ціною один і шість мільйони за одиницю, але Рівне відмовилося і їх швиденько викупила Вінниця. Це твердження з блогу депутата Святослава Клічука.
Однак, як стверджує пані Катерина, усі ці звинувачення не відповідають дійсності.
Я зверталася в місто Люблін, міську раду і в Департамент міжнародних відносин співробітництва, на що пан Кшиштоф Становський відповів, що ми можемо підготувати офіційний лист звернення і вони дадуть нам відповідь. Крайній раз, коли вони продавали тролейбуси і зверталися по містах, це і було місто Рівне, коли ще був у нас головуючий Володимир Хомко, і Рівне купило.
Ба більше, в умовах війни, за словами Катерини Марчук, саме низькополі автобуси є більш потрібними для міста.
Якщо зараз говорити про пріоритетність, тому вибирати низькополий автобус набагато правильніше в умовах повномасштабного вторгнення. Надзвичайно багато людей з інвалідністю. Я вам скажу, коли ми відвідуємо поранених військових в нашій лікарні, їм потрібно звідти якось їхати з одного району в інший.
Підтримав слова Катерини і її колега, депутат Рівненської міської ради, військовослужбовець Тарас Обоїста. Як він зауважив, в умовах війни для міста будуть більш корисними саме автобуси, адже їх можна буде в разі необхідності використовувати і для евакуації населення.
На жаль, коли почалось повномасштабне вторгнення, тролейбуси не допомогли. Нам треба автобуси. Є так зване плече евакуації. Як наших мешканців кудись вивозить, так само і їхати когось рятувати, когось привезти сюди. На фронті катастрофічна ситуація. Ви знаєте, в будь-який момент треба, можливо, відправити автобуси для того, щоб когось врятувати.
Більше того, закуплені автобуси, як стверджує виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, зможуть вирішити проблему доїзду до найбільш віддалених точок міста, туди, куди відмовляються курсувати приватні маршрутки.
Запобігти, щоб у нас не було провалу саме от в транспортних засобах на тих ділянках, де постійно у нас не можуть приїхати маршрути чи по якихось причинам, і ми хочемо забезпечити. Тобто ви чули сьогодні від депутатів, і це є Тобто і ці так само Басівкут. Ми
Врешті, після довгих суперечок, рішення про закупівлю все ж затвердили. Після голосування перейшли до не менш важливого питання – бюджет громади. Як стверджує Віктор Шакирзян, в умовах воєнного стану більшість коштів виділяються на підтримку військових.
сьогодні вам скажу, якщо, наприклад, цей бюджет, який сьогодні розподілявся, то ми виділили коштів десь орієнтовно біля двадцяти відсотків. Тобто те, що нам люди стверджують, можу спокійно сказати, що чотирнадцять мільйонів ми фактично віддали це по нашій програмі закупівлі дронів, і також та різниця пішла на субвенції військовим частинам.
Окрім згаданих Віктором Шакирзяном чотирнадцяти мільйонів, на сьогоднішній сесії також виділили майже дев'ять мільйонів субвенцій для військових частин. Загалом ж від початку цього року, за словами заступниці голови бюджетної комісії Рівнеради Світлани Марчук, на допомогу Збройним силам місто виділило майже півмільярда гривень.
Ті чотириста сімдесят три мільйони, які вже цього, цього року Рівненська міська рада спрямувала на, саме на потреби захисту нашої держави, нашого міста, на допомогу Збройним силам, силам оборони.
Загалом ж на сьогоднішній сесії депутати Рівнеради розглянули більше двохсот питань порядку денного. Більшість з них стосувалися земельних питань.
Великі добрі справи та чому це важливо у теперішній непростий час. Ця історія про волонтерську діяльність рівнянина Михайла Дідушка, небайдужого до труднощів інших. Про його життєвий шлях та справжній приклад допомоги розповідаємо далі у сюжеті.
Допомагаю літнім людям, людям з інвалідністю, дитбудинкам, тваринкам бездомним, притулкам. Якщо чесно, то я складаю плани з вечора і на цілий день розписую, що, куди і як. Є багато людей, до яких я їжджу просто навіть в гості.
Своє волонтерство Михайло Дідушок розпочав з того, що почав допомагати літнім людям на одному із рівненських ринків. Зазвичай він приходив туди і викуповував у них те, що вони принесли на продаж, або ж просто допомагав коштами чи іншими продуктами.
Я бачу, у вас є візочок, може більше наберете. Дайте, будь ласка, кілограма три помідор для бабусі. Може, ще щось треба? Ні, ні, ні. Порахуйте, будь ласка, це все, я все вас заберу. Все? Все, все, да. Добре, гаразд. Беріть м'ясо, яке вам треба. Мені неудобно. Добре, давайте я виберу.
Окрім цього, Михайло Дідушок періодично навідується і у притулки для тварин.
Шустра. Така класна. Ти мене слюнявиш, а? Хрюкає, да? Що, ні? Хороший собака, да? Хороший?
Також організовує і волонтерські збори для підтримки військових, пенсіонерів, сімей та одиноких, які опинилися у скрутному становищі. Однією із таких родин, якій допомагає Михайло, є подружжя із села Карпилівка, що на Рівненщині.
Ну, з Михайлом десь біля двох місяців ми знайомі. Вона каже, я тебе, каже, познайомлю з таким, каже, хорошим волонтером. Я йому так само, як оце вам розказала свої проблеми, що чоловік хворіє, я вже не перший рік хворію.
І він отак пройнявся нашою проблемою, де каже, не переживайте, все буде добре. Так він нам допомагав грошима, в основному продукти привозив пару разів і грошима, бо нам. У нас багатодітна сім'я, я, і чоловік, і п'ятеро дітей, дві дочки, три сина.
Михайло Дідушок розповідає, пішов шляхом волонтерства через власні переконання, бо зрозумів, що допомагати іншим важливо, як ніколи, особливо зараз.
Часто зустрічав людей, бездомних тваринок на вулиці, котрим хотілося допомогти, і я подумав, чому б не поєднати це з тим, що я буду це знімати і висвітлювати в соцмережі, щоб наповнювати їх таким добрим, корисним контентом.
Волонтер наголошує, у важкий час потрібно об'єднуватися та підтримувати один одного, тому закликає й інших не бути осторонь чужої біди і допомагати хто чим зможе.
Я би хотів донести до людей те, що потрібно бути добрішими до інших. Кому ви би хотіли допомогти, ви бачите, що людина потребує допомоги, підійдіть, підійдіть до неї, поговоріть з нею, познайомтесь, запитайте, що їй потрібно. Не проходьте просто повз і зробіть для цієї людини світ кращим.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкраще, бережіть себе, все буде Україна.